Така хороша осінь, такий веселий ліс, зелені віти сосен мереживом сплелись, осини та берізки неначе золоті, тремтять росинки, бризки на кожному листі. Малята, всі зібрались, ми зараз в ліс підем. Сьогодні на сніданок грибочки наберем. Діти, ви любите ліс? А скажіть мені, як ви гадаєте, навіщо ми ходимо до лісу? Так, молодці, ми ходимо в ліс, щоб відпочити. Збираємо гриби та ягоди та слухаємо спів різних пташок. Сьогодні у лісі ми будемо збирати гриби. Чарівну гілку підіймаємо, у ліс заходим чарівний, про все почуємо, дізнаємось. Це все тому, що він живий. Ой, малята, подивіться, а ось і наша перша знахідка. Ми з тих рідкісних грибів, що не знають черв'яків. В нас рудава жовті личка, невеликі ми, як ви, малята, гадаєте, хто? Так, вірно, лисички. Ці гриби так називаються тому, що за кольором схожі на справжню лисицю. Але слід бути обережним. У лисичок є двійнята, тобто дуже схожі на них гриби. Це отруйні гриби, не справжні лисички. Подивіться і скажіть, чим несправжні лисички відрізняються від їстівних? Так, кольором та товщиною ніжки. Ці лисички їстівні грибочки, тому ми покладемо їх у наш кошик. Що ж це за наступний гриб ми з вами знайшли? Гриб цей в гаї головний, він з усіх найбільш міцний, найцінніший, найсмачніший. Здогадалися, що це за гриб? Так, це білий гриб.
Цей гриб вважається начальником серед усіх грибів. Назв у нього кілька: білий гриб, боровик, ведмежатник. Він їстівний і дуже смачний, тому і вважається грибним начальником. Його смак оцінили не тільки люди, але і лісові мешканці. Отже, білі гриби – це їстівні гриби, тому ми теж їх покладемо у кошик. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них мов маслі, і збирають грибники маслянисті. Що за гриби ми з вами зустріли? Так, це маслюки. Вже до того дружні хлопці, що цілими сім'ями із землі лізуть. Маслюки – соснові дітки. Це означає, що рости вони люблять під якими деревами? Так, під соснами. Але чому ж назви цих грибів маслюки? Та тому, що капелюшок у них блискучий і ліпкий, наче змащений олією. Маслюки – це теж їстівні гриби, тому і їх ми покладемо у кошик. Але пам'ятайте, що не кожен гриб в кошик кладуть. В лісі ростуть не тільки їстівні, але і отруйні гриби. Є в них отрута, яка може викликати отруєння. Збирати гриби потрібно тільки добре відомі вам. Найнебезпечніший отруйний гриб в лісах – це бліда поганка. Подивіться на неї і гарненько запам'ятайте, шапка у поганки зеленувата чи майже біла, ніжка біла і тонка. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці, білі плямочки він мав. Хто йшов його, минав. Нумо, діти, скажем хором, його звали? Так, мухомором. Мухомор теж отруйний гриб та небезпечний для здоров'я. Але не поспішайте його збивати ногами й топтати. В лісі мухомор потрібний гриб. Для людини отруйний, а лісовим мешканцям згодиться.
Олені жадібно шукають мухомори і з'їдають їх. Равлики та слимаки прогризають в капелюшках мухоморів дірки, теж так живляться ними. Білки навіть сушать їх на зиму. Ми сьогодні з вами побували у лісі і назбирали гриби. Які гриби ми поклали в корзину? Так, це лисички, білі гриби та маслюки. Це які гриби? Їстівні чи отруйні? Звичайно, це їстівні гриби. А може, хто запам'ятав, яке ще назву має білий гриб? А скажіть мені, малята, а які ще гриби ми з вами бачили у лісі? Так, отруйні гриби. А назвіть, які це гриби? Вірно, бліда поганка та червоний мухомор. Але ми їх не чіпали. Малята, у мене до вас є прохання. Давайте про похід у ліс і про гриби ми з вами намалюємо малюнок лісові грибочки. Але спочатку підготуємо наші пальчики та виконаємо пальчикову гімнастику, яка так і називається «Про гриби». Добрий день, любі малята! Я пропоную вам виконати пальчикову гімнастику, яка називається «По гриби». Ну що, приготувалися? Тоді розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо гриби шукати. Оцей пальчик в ліс пішов. Оцей пальчик гриб знайшов. Цей пальчик суп зварив. Цей тарілочку помив. А останній все поїв, через що і потовстів. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми закінчуємо грати. Давайте виконаємо пальчикову гімнастику ще раз. Що, приготувалися? Тоді розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо гриби шукати. Оцей пальчик в ліс пішов. Оцей пальчик гриб знайшов. Цей пальчик суп зварив.
Цей тарілочку помив, а останній все поїв, через що і потовстів. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми закінчуємо грать. Так, ми з вами підготували наші пальчики, а зараз ми з вами з'ясуємо, що нам знадобиться для роботи. Аркуш паперу, пензлики, стакан з водою, фарба зелена, оранжева, темно-коричнева та світло-коричнева. Ну що, розпочинаємо? Які гарні малюнки у вас вийшли! Молодці, малята! Отже, пам'ятайте, діти, головне правило. Збирайте в лісі тільки знайомі їстівні гриби. Якщо ви не знаєте, що це за гриб, краще його не брати.